День другий. Основна тригонометрична тотожність. Вчора ми вже з вами подивилися на означення синуса і косинуса довільного кута. І ми домовилися, що в тригонометрії ми розташовуємо кути таким чином, щоб одна сторона кута співпадала з додатним напрямком вісі х, вершина знаходилась на початку координат, а друга сторона кута перетинає одиничне коло, коло радіусу один з центром на початку координат, це його рівняння, а десь в залежності від того, який кут альфа. І оця точка перетину, вона називається P з індексом альфа. І її координати точки одиничного кола х і y – це косинус і синус кута альфа за означенням. З цього ми вже отримали одразу таку властивість. І косинус довільного кута приймає своє значення лише від мінус одного до одного, і синус так само від мінус одного до одного. Якщо згадати, що рівняння кола радіуса один з центром на початку координат, то х квадрат плюс y квадрат дорівнює один, підставляємо замість х косинус, замість y синус і отримуємо косинус альфа в другому степені плюс синус альфа в другому степені дорівнює один. Це основна тригонометрична тотожність. Її обов'язково слід пам'ятати. І коли ви в тригонометричній тотожності бачите один, то завжди можна дивитися на цей один як х квадрат плюс y квадрат. Далі тангенс за означенням – це відношення синуса до косинуса. Котангенс навпаки косинуса до синуса. І зрозуміло, якщо помножити тангенс альфа на котангенс альфа, ми маємо синус альфа на косинус альфа помножити на косинус альфа, ділене на синус альфа, все скорочується і маємо один. І ще е, цікаві такі наслідки, якщо взяти основну тригонометричну тотожність, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює один, розглянути для тих кутів, для яких косинус не дорівнює нулю, і поділити на косинус квадрат альфа, у нас буде синус квадрат альфа поділений на косинус квадрат альфа плюс косинус квадрат на косинус квадрат і плюс один на косинус квадрат альфа.
Перший дріб то за означенням тангенс квадрат, другий то одиничка, і все це дорівнює один поділити на косинус квадрат альфа. Це наш перший наслідок. Аналогічно, якщо розглянути цю тотожність для кутів, для яких синус не нульовий, поділити на синус квадрат, то ми маємо другу тотожність один плюс котангенс квадрат дорівнює один поділити на синус квадрат. І зараз ми це застосуємо. Спростити отакий вираз. Перш за все, в дужці приведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде синус квадрат альфа. Отут буде додатковий синус квадрат, і маємо синус квадрат альфа відняти один помножити на тангенс. Згадаємо, що тангенс то синус поділити на косинус. Тепер оцю одиничку я розпишу за тотожністю. Косинус квадрат альфа додати синус квадрат альфа. А отут один синус квадрат у нас скоротиться. І тоді в знаменнику залишиться синус альфа помножити на косинус альфа. В чисельнику розкриємо дужки, і е, тоді синус квадрат буде один з плюсом, а інший буде з мінусом, бо перед дужкою стоїть знак мінус. В чисельнику лишилось мінус косинус квадрат альфа, в знаменнику синус альфа, косинус альфа. Тепер один косинус скорочується, мінус косинус альфа поділити на синус альфа. А це за означенням косинус поділений на синус, то катангенс. Відповідь Д. Мінус катангенс альфа. Ще один приклад. Ми ті щойно казали, що один поді... додати тангенс квадрат альфа дорівнює один поділити на косинус квадрат альфа. Це наслідок із основної тригонометричної тотожності. Відповідно, скористаємося в дужці і замість дужки напишемо один поділити на косинус квадрат альфа і помножити все це на синус квадрат альфа. Синус квадрат поділити на косинус квадрат, то буде тангенс квадрат альфа, бо тангенс – це синус поділений на косинус. Знову ж таки відповідь Д. Завдання на відповідність. Установіть відповідність між тригонометричними виразами та їх значеннями.
І подивимося на перше завдання. Синус альфа плюс косинус альфа в другому плюс синус альфа відняти косинус альфа плюс п'ять. Це квадрат суми і квадрат різниці. А плюс Б в другому за формулою скороченого множення а квадрат плюс два а б плюс b квадрат. Відповідно, майже так само буде зі знаком мінус біля подвійного добутку. Використовую в першому тотожності і маю синус квадрат альфа плюс подвійний добуток два синус косинус плюс косинус квадрат альфа. Тепер друга дужка пішла. Синус квадрат альфа відняти два синус косинус плюс косинус квадрат і ще плюс п'ять, яке було в кінці. Подвійні добутки, вони з різним знаком, вони взаємно знищуються. Синус плюс косинус – одиничка. Синус плюс косинус – ще одна одиничка. І плюс п'ять маємо сім. один а. Друге. Так само, не хочу переписувати умову. шістнадцять відняти у двох наступних доданків дванадцять спільний множник. Винесемо дванадцять за дужку. Буде синус квадрат п'ять альфа плюс, бо перед дужкою стоїть знак мінус, косинус квадрат п'ять альфа. В дужці, як ми бачимо, синус квадрат і косинус квадрат одного й того самого кута. Тобто в дужці стоїть одиничка, основна тригонометрична тотожність. Відповідь чотири. чотири то буде Б. Ну і нарешті третій. Тангенс помножити на котангенс, то один. Тангенс альфа помножити на котангенс альфа, ми щойно доводили, то одиничка. Відповідь В. Використання тотожності дуже спрощує обчислення. Ще раз пригадаємо <coughs> знаки. Синус за означенням, то y координата точки одиничного кола. Тому у синуса знаки такі самі, як у y, плюс в першій, другій чверті, мінус в третій четвертій. У косинуса такі знаки, як у х, в першій і четвертій плюс, в другій і третій мінус. Тангенс і котангенс, вони, то є відношення синуса і косинуса, відповідно, плюс буде в першій, третій, мінус в другій, четвертій. І е, нескладно довести, але це треба, потребує доведення, що е, Косинус – функція парна. Це означає, що косинус мінус альфа дорівнює косинус альфа. А синус, тангенс і котангенс, вони не парні. Косинус, як кажу я завжди, поганий, він від всіх відрізняється, у нього інші властивості. От, наприклад, косинус парний, а всі інші тригонометричні функції, вони не парні. Синус мінус альфа дорівнює мінус синус альфа. Тангенс мінус альфа мінус тангенс альфа. Котангенс мінус альфа мінус котангенс альфа. Парні функції мінуси кушають, косинус мінус альфа мінус зник дорівнює косинусу альфа. А непарні функції мінус випльовують. Синус мінус альфа дорівнює мінус синус альфа. Запам'ятали, косинус поганий, він відрізняється від всіх, він парний, інші не парні. Використовуємо. А, перш ніж ми е, спершу виконаємо дуже типове завдання, яке весь час з нами. Маючи одну тригонометричну функцію із чотирьох і знаючи, в якій чверті розташований наш кут, ми можемо легко порахувати всі інші тригонометричні функції того самого кута. От, наприклад, перше. В нас відомий синус і відомо, що наш кут знаходиться в другій чверті. Так, я зараз намалюю, покажу це. Чому саме друга чверть. От наше тригонометричне коло. І давайте підпишемо все. Отут у нас нуль. Ось тут дев'яносто градусів. Пі на два радіанів. Оце такий кут пі на два. Ми пам'ятаємо, що розгорнутий кут він дорівнює пі. Далі кут двісті сімдесят градусів, тричі по дев'яносто. три пі на два. Ну і повний кут наш, то, то буде два пі. Так, ось таким чином. Таким чином, якщо наш кут е, між пі на два і пі, то це означає, що він в другій чверті. Рахуємо косинус. Спершу, якщо нам потрібен зв'язок між синусом і косинусом, ми записуємо основну тригонометричну тотожність, підставляємо те, що нам відомо. Замість синуса пишемо нуль вісім, нуль вісім в другому степені, то буде нуль шістдесят чотири. Додати косинус квадрат дорівнює один. Звідси розв'язуємо отримане рівняння. Косинус квадрат то один мінус нуль шістдесят чотири. Косинус квадрат то нуль тридцять шість. Але з цього ви, як ви пам'ятаєте, Виходить лише, що модуль косинуса дорівнює нуль цілих шість десятих. Але в другій чверті косинус, тобто х від'ємний, таким чином косинус альфа, то мінус нуль цілих шість десятих. Модуль розкривається зі знаком мінус, тому що косинус від'ємний. Таким чином, перша відповідь Г – мінус нуль цілих шість десятих. Друга. Тепер так само нам потрібний зв'язок між синусом і косинусом. Ми починаємо з запису основної тригонометричної тотожності. Підставляємо тепер вже нам відомий косинус. Мінус двадцять чотири двадцять п'ять. двадцять чотири, мінус в другому зникає, двадцять чотири то буде п'ятсот сімдесят шість поділити на шістсот двадцять п'ять дорівнює один. Синус квадрат альфа дорівнює один відняти п'ятсот сімдесят шість ділене на шістсот двадцять п'ять. Синус квадрат до спільного знаменника приводимо до спільного знаменника шістсот двадцять п'ять, отут додатковий шістсот двадцять п'ять. шістсот двадцять п'ять, шістсот двадцять п'ять, віднімаємо п'ятсот сімдесят шість, п'ятнадцять, один зайняли, п'ятнадцять відняти шість буде дев'ять, занімаємо один, одинадцять, одинадцять відняти сім буде чотири, сорок дев'ять. З цього випливає, що модуль синуса то буде сім двадцять п'ятих. Тепер чверть від пі на два до три пі на два. Від пі на два до три пі на два наш кут зараз ось такий. Третя чверть, синус третій чверті, тобто y, від'ємний. Синус альфа мінус сім двадцять п'ятих. Але ж ми бачимо, у нас немає такої відповіді. Помножимо чисельник і знаменник на чотири, маємо двадцять вісім сотих мінус нуль двадцять вісім. Це друга відповідь. Так. Нарешті переходимо до третього нашого о, завданнячка тут. Тепер нам потрібний зв'язок між косинусом і тангенсом. один плюс тангенс квадрат альфа дорівнює один поділити на косинус квадрат альфа. Підставляємо те, що нам відомо. один додати тангенс квадрат альфа, один поділити на косинус квадрат, тобто на чотири п'ятих.
Звідси одразу тангенс знайдемо. Тангенс квадрат альфа. Ділити на дріб – це множити на перегорнуту п'ять четвертих. один поділити на чотири п'ятих, то п'ять четвертих. Відняти один. Тобто тангенс квадрат альфа одна четверта. Яка в нас чверть? Від три пі на два до два пі, то четверта чверть. Тангенс в четвертій чверті від'ємний, бо синус і косинус мають різні знаки. Таким чином, тангенс альфа мінус одна друга. Корень знаходимо. Мінус одна друга, мінус нуль цілих п'ять десятих. Відповідь А. І нарешті останній четвертий подивимося. Знову зв'язок між тангенсом і косинусом. Підставляємо тепер відомий нам тангенс. Буде один додати два в другому чотири, дорівнює один поділити на косинус квадрат альфа. п'ять, то один поділити на косинус квадрат альфа. Відповідно, перегортаємо, маємо косинус квадрат альфа дорівнює одна п'ята. Знаходимо косинус за модулем, то один поділити на корень із п'яти. Яка в нас чверть? Від нуля до пі на два. Перша, в першій чверті всі додатні, косинус альфа один поділити на корень із п'яти, буковка Б. Якщо вам потрібний зв'язок між косинусом і синусом, основна тригонометрична тотожність, підставляємо те, що нам відомо, і в кінці не забуваємо про знак, який ми розраховуємо за допомогою знання, в якій чверті знаходиться кут. А якщо між тангенсом і косинусом, перший наслідок, якщо потрібний був зв'язок між котангенсом і синусом, там є другий е, наслідок, один плюс котангенс квадрат дорівнює один поділити на синус квадрат. Ось таким чином. Далі, е, трішечки легше вже. <coughs> Тут все разом. Нас е, питають, укажіть нерівність, яка виконується на отакому інтервалі від мінус пі на два до пі. Це ми, як ми пам'ятаємо, в нас друга чверть. нуль пі на два пі. Перше, один відняти синус квадрат альфа. один, то косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа, це основна тригонометрична тотожність, і відняти синус квадрат альфа, синуси взаємно знищуємо, маємо косинус квадрат альфа. І нас питають, Це менше нуля. Квадрат будь-якого виразу не може бути від'ємний, тому це неправда. Наступне. Косинус альфа помножити на тангенс альфа. Згадуємо, що тангенс то синус поділити на косинус. Косинуси скоротили, це синус альфа. В другій чверті, в другій чверті синус, тобто y, додатний. Відповідно, неправильно. Третє, косинус квадрат плюс синус квадрат, то одиничка. Одиничка, вона більша за нуль, також неправильно. один відняти косинус квадрат альфа, так само косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа, це один розписали, відняти косинус квадрат альфа, синус квадрат альфа, він більший за нуль, а нам потрібно менше, також неправильно. І нарешті останній перевіряємо. Синус альфа помножити на котангенс, тобто на косинус альфа ділене на синус альфа. Синуси скорочуємо, косинус альфа менше нуля. Дійсно, це так, в другій чверті косинус, тобто х, від'ємний. І таке, такого типу завдання найкраще розв'язуються, за допомогою, згадуючи парність і непарність. Косинус парний. Таким чином буде косинус х. Плюс синус непарний, тобто мінус синус х. Котангенс також непарний, помножити на мінус котангенс х. Косинус х плюс, бо мінус на мінус, синус х. А тепер хто такий котангенс? Косинус х поділений на синус х. Синуси скорочуються, косинус плюс косинус буде два косинуса. Відповідь Г. Бажаю успіху в розв'язанні завдань другого дня нашого інтенсиву. До завтра.